В Южному відкривають групу підтримки для дружин, які чекають чоловіків з війни. Організовують зустрічі дружини військовослужбовця. Проєкт в Южному реалізується за підтримки громадської організації «Фонд Маша» та ю ес ей ді. Ольга Єштокіна пройшла тренінг для тренерів груп підтримки в форматі «Рівний рівному». Зустрічі для дружин планують проводити один раз на тиждень в приміщенні молодіжного простору.
Це проєкт передбачає зустрічі у форматі «рівний рівному», тобто це люди, які проживають однаковий досвід. І саме в Южному я запрошую жінок, які очікують своїх чоловіків з війни або дружини військовослужбовців. Тому що я сама така, мій чоловік військовослужбовець, і я, ну, ми одна одну зрозуміємо, про що ми, що ми переживаємо. Ми зможемо поділитися власним досвідом, як ми це проживали, якісь поради, ну і просто побути в колі один одного. Планується дванадцять зустрічей. У мене є багато цікавих ідей, щоб трохи підтримати цих жінок, надати інструменти, як впоратись з собою, впоратись зі стресом, як саморегулювати свій стан, як віддати негативні емоції свої. Також будуть цікаві зустрічі, арт-терапія.
Заявку на участь в проєкті Ольга Єштокіна подала в березні. Із трьохсот учасників місто Южне ввійшло до тридцяти міст, в яких реалізуватимуть проєкт.
В великих містах є, ну, власне, велика кількість фахівців. Не всім потрібна спеціалізована допомога, але всім потрібне підтримуюче середовище. Тому ми маємо орієнтуватися на те, щоб створювати не навколо великих міст, а щоб кожна громада мала свого фахівця, який буде підтримувати, навчати технік самодопомоги і допомагати опрацьовувати цей досвід для того, щоб потім не звертатися за, власне, вже спеціалізованою допомогою до лікарів. Люди потребують допомоги наразі, але дуже бояться з нею йти. Ну, тому що ми всі наслідки цієї радянської системи, що якщо ти потрапляєш до когось е, з приставкою психо, та, психолог, психотерапевт, психіатр, то це так наче перекреслює твоє життя і е, ставить на тобі таке клеймо. Е, проте е, насправді зараз дуже важливо, щоб люди зверталися і з різним досвідом можна приходити і отримувати цю підтримку, і це не є таким, ну, сороміцьким, поганим і не каже про тебе, що ти якась погана чи слабка людина.
Для участі необхідно заповнити анкету. Реєстрація триватиме до кінця тижня. Кількість місць обмежена. Перша зустріч має відбутися двадцять сьомого липня.